Матінко. Ай-яй-яй.
З приводу того, що цей рецепт готується на сирих жовтках, я, ну, і там, білках, коротше, на сирих яйцях, я думаю, нам варто з вами поговорити, особливо в роліки з Мішою Коцуріним, бо е, я впевнений, ви чули, нещодавно був такий великий скандал з тим, що у нього в ресторані отруїлась велика група людей, і, і саме сальмонелою, тобто від сирих яєць, теж в якомусь десерті. І, на жаль, таке трапляється. Ну, типу, я дуже хотів би вам сказати, що можете взагалі не переживати про те, що це сирі яйця. Якщо чесно, так і треба. Ну, бо цей випадок стається один на десять тисяч. Від нього можливо застрахуватись яким чином? Можна купити яєчну суміш вже готову. Тобто, коли ви використовуєте сирі яйця, вони не пастеризовані, пастеризувати їх вдома самому дуже важко, там треба тримати стабільну чітку температуру, вони у вас або зваряться, або не допастеризуються. Можна купити вже пастеризовані яйця в цій суміші в банці, але вони загалом, ну, використовуються в якихось промислових масштабах, і, скажу вам чесно, дев'яносто п'ять відсотків в ресторанах їх не використовує. Я впевнений, що після того випадку Міша, скоріш за все, буде їх використовувати, бо, ну, ситуація була серйозна. Отруївся прям, ну, тобто, уявіть, у нього відкривається ресторан новий у Львові, здається, це був китайський привіт, і на першій же званій вечері труїться там тридцять чи сорок людей разом з Мішею, тобто вони всі потрапляють в лікарні, ну, катастрофа, неприємна ситуація, дуже прикро, але, як сказав Євген Клопотенко нещодавно в подкасті з Тимошенко і Притулою, якщо ти кожен день готуєш тисячі людей, то рано чи пізно ти когось отруєш, це просто статистика. Прикра, на жаль, але важливо, мені здається, як ресторан, як власник реагує на свої помилки. Мені здається, Міша відреагував правильно, він там оплатив всім лікарняний, вибачився кучу разів, записав для всіх відкрите відео, що вони зробили для того, щоб це не повторилося, або вирогідність такого взагалі зменшилась до нуля, там закупили обладнання нове, нові санітарні норми і так далі, і так далі, і так далі. Мені здається, саме так повинен реагувати правильний український бізнес на свої якісь помилки і так далі. Але, повторюсь, ну, від цього дуже важко застрахуватися.